Доброго дня, глядачі і підписчики та каналу Galina+Viktor. Це наш мотоблок. Застоявся за зиму. Жде, коли вже ми з ним виїдемо. А сьогодні не про це. Сьогодні ми з вами будемо встановлювати чашечні поїлочки для курей. Це я придбав такі поїлки чашечні. 4 штучки. Сітка така у мене є не з холодильника, чи скуда вона. Сюди ось стає 3 поїлочки. Я думаю, їй хватить цих 3 поїлки. Тих 15 курок, по 5 курок на поїлку буде, я думаю, нормально. Це такі в нас діла. Так, будемо приступати до роботи. Ось уже дві поїлочки я закріпив. Хотів закріпити поїлки ось так сюди. Закріпив поїлки, вони так не піднімалися. Уперлося все, я мусив кріпити його на цю лінію. Тому що як сюди воно прижимає цей механізм, оцю половинку до проволоки і не піднімає. Не хоче працювати, пружинка не робить. То мусив закріпити ось на цей перехресті. Воно тоді тут прижимає і тут уже відстань є. Від цієї проволоки працює. Зараз ось відріжемо трубку сюди і його з'єднаємо. Потім поставимо цю і цю з'єднаємо. І ось ми вже поставили чашечні поїлки на сітку і з'єднали їх трубкою. Трубку я теж заказував разом з поїлками. І ось вийшла така у нас конструкція поїлки. Три поїлочки буде. Ця сторона у нас піде до каністри, а цю сторону потрібно ще заглушити. Працюємо далі. Ось я взяв осичку деревину, зробив ось заглушечку сюди. Зараз обріжу. І ось сюди буде у нас заглушка. Поставимо хомутика, зажмемо, зараз обріжу так гарненько його. Кину, може у воду кину, вона сухенька, вона щоб набрякла. І потім поставимо її сюди. Так що робота потихеньку двигається до завершення.
Познімали, будемо працювати далі. Телефон немає як знімати. Телефоном те, що зробив, зняв, показав вам. І ось поставили ми заглушку, закріпили неї хомутиком. Так що ця частина роботи вже зроблена. Самі поїлочки ми встановили, чашечні закріпили. Тепер будемо що? Майструвати йомкость для води, щоб подавати на ці поїлки. Ось у мене є така каністра, тут вона вже готова, тут вже шланг посоєдинений, краник стоїть. Тут нам треба ще з цієї сторони вирізати отвір, щоб наливати воду. Це я колись майстрував поїлку, у мене не вийшло. Зараз ми тут виріжемо отвір і можна буде все ставити, підсоєдиняти поїлочки до цієї каністрочки, наливати воду і все буде працювати. Зараз будемо вирізати отвір. Отвір в каністрі зробили. Будемо йти встановлювати каністру. Ось вже підвісив каністрочку, повісив поїлочки. Зараз поставлю переходика, соєдиню, буду наливати воду і будемо дивитися, як воно буде все працювати. Зараз заходимо туди до курей. Тікайте. Тікайте, зараз буде вам водичка, тікайте. Ось так воно, бачите, як виглядить. У мене вон така поїлка була, бачите, вже випили. Це вже сьогодні другий раз налив. А що ж? Це вже зараз переходика цього поставлю. І туди трубку з'єднаю і буду наливати воду. І ось вже налили воду в каністрочку, і водичка вже побігла, бачите? Ось біжить водичка. І тут біжить, і тут біжить. Курки, о.
Розлилась вода, курки бігають і клюють, треба поджати. О, ось петушок уже п'є водичку. Все. Вон петушок водичку вже п'є з поїлочки. О, бачите, як п'є. Все. Всім до побачення. До нових зустрічей на телеканалі. Підписуйтесь, ставте подобайки. Ми ж не профі. Слава ЗСУ!